1 червня 2024 року російські нацисти знову здійснили масовану ракетно-авіаційну атаку України. Під час атаки рашисти застосували 53 ракети різних типів та 47 ударних безпілотних літальних апаратів. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 81 повітряну ціль, 30 крилатих ракет Х-101 Х-555, 4 крилаті ракети «Калібр», 1 крилату ракету «Іскандер-К», 46 ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед-131-136».
On June 1, 2024, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 46 attack drones of the Shahed 136-131 type, 30 Ha-101 Ha-555 cruise missiles, 4 Kalibr cruise missiles and 1 Iskander-K cruise missile of the Russian Nazis invaders.